Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною пограти в ігри на розвиток мовного дихання. Відкриваємо рубрику «Логопедія вдома». Хочу поділитися з вами деякими вправами на розвиток дихання наших малюків. Такі вправи розвивають мовленнєве дихання для того, щоб чітко вимовляти звуки. Перша вправа – дуємо і булькаємо. Для цієї вправи знадобиться стакан з водичкою, коктейльна трубочка. Починаємо дути через соломинку. У нас утворюються такі бульбашки. Бульк може бути коротким, бульк, бульк, а може бути довгим-довгим. Цікавість такої вправи в тому, що її можуть виконувати дорослі з дітьми одночасно. Наступна вправа – дихальні доріжки. Для цієї вправи необхідні олівці, маленький м'ячик або ватяна кулька. Викладаємо будь-які доріжки і за допомогою дихання видихів ми пересуваємо кульку до кінця. Якщо кулька перескакує доріжку, повертаємо її знову у вихідне положення. Наступна вправа – весела долонька. Нам знадобиться стаканчик, перчатка, резинка, коктейльна трубочка. Робимо в стаканчику отвір олівцем. На стаканчик одягаємо перчатку і фіксуємо резинкою. Дмухаємо. Привіт! Привіт! Малята, якщо сподобались ігри, ви можете пограти вдома, а також пропонуйте їх своїм друзям.